Так, друзі, в нас на нашій зустрічі в Самборі є Марія Лужецька. Якби ви бачили наше знайомство з нею, <laughs> коли вона прийшла на першу зустріч, ну, Марійка каже, ну, розказувала, що вона не хотіла йти на ту зустріч, а потім вирішила, що вона нічого не втрачає і йде. Як тільки ми почали з нею говорити, їй зразу: «Елев треба, пластирі треба». Я кажу: «Може, ти ще на камеру запишеш відео, як ти, ну, п'єш продукт?» Марійка каже: «Добре, я запишу». І на другий день вже був сторіс у Фейсбук, я дуже сильно, ну, здивувалася.
З Андрійком тоді були.
А, і ще з Андрієм тоді в перший день писали. Та. От такі, ну, перші такі гарні кроки. Ніхто не чекав такого повороту, ні я, ні Марія, бо я не знала, що Марія прийде, а Марія не знала, що їй так сильно сподобається та продукція. І ви знаєте, раніше от на всі зустрічі, на які я приїжджала, Марія так завжди з захопленням розказувала свої результати. А сьогодні ми замітили дуже велику трансформацію. Вона мовчить, не проронила ні одного слова і чекала, коли я прийду до неї з камерою, напевно. Марійка, а ну розкажи ще декілька слів, як тобі з тим продуктом, скільки ти його п'єш часу?
Ой, я його п'ю від 20 січня, практично вже скільки буде, лютий, березень, квітень, травень, четвертий місяць.
Супер.
Я дуже ним задоволена. Я очікувала на результат, але не настільки. Як Оля сказала сьогодні, мій результат, що я мовчу, це, напевно, в мене багато було болячок, а то, щоб менше говорити, це, напевно, я дуже хотіла, і я зараз тим задоволена, що я маю витримку промовчати і вислухати іншу людину, не перебиваючи. Для мене це досить важливо, тому що, ну, я хотіла такий результат. Ну, у мене дуже багато інших результатів. Розкажу про свого сина. У нього 14 років є, і він з народження мав проблеми з носиком і алергія. Він завжди був на Віброцил, Синупрет з дитинства. Вже останні роки він був на Назонексі. Якщо знаєте, це є більш такий гормональний препарат, який довго можна приймати. Цього року це є для мене неймовірний результат, тому що моя дитина без Едему, тобто таблеток від алергії, без крапель носових, суто Елев, ну і він ще, як є якась простуда, хоче собі дропс О2 закапає, тому що це, ну, я дуже щаслива, що моя дитина не приймає тих капель.
Марія, а ти ще розказувала про пластирі, що він навіть...
Пластирі, ну, пластирі, я не знаю, це, напевно, Елев базовий продукт. Для мене пластирі другий базовий продукт, тому що дитина плосковальна деформація стопи є, його постійно ножки болять, він його клеїть на стопи, ну, ідеально. В нього головка болить, у нас є багато інших проблем.
І коли його болить, він його приклеює на голову, біль проходить. Він в школі вірш має здавати, Владік: «Мама, дай пластир ззаді приклею», якщо, як там пише в інструкції розробника, що можна для покращення пам'яті клеїти кусочок ззаді пластира, він його клеїть. Ну і каже, що йому вірш швидше вчиться. Плюс, якщо його носик закладений, то він пластир також клеїть сюди на носик і йому проходить. А горло, то в нас було відносно того, що була алергія, і сопельки стікали по стінках, і завжди він захрипав і горло. То я завжди казала: «Владік, пий молоко з маслом, таблетки смокчи, що 2 години». А він зараз каже: «Мамо, я наклеїв пластир на 3 дні, і ні молока я не п'ю, і таблеток, ти мене не мучиш, я вільно їм, п'ю, що хочу». Оце для мене результат, тому що дитина не вживає ніяких від горла, тому що якщо є насморк, ми беремо від горла каплі, смоктательні смоктати, в ніс капати і від кашлю, бо все сідає на бронхи. Ми три препарати відкинули просто звичайним пластирем, навіть, ну, звичайний пластир. І ми його просто любимо. Цей пластир так само я фізично, ну, так як я лишилася одна, і в мене лишилася будинок, присадибна ділянка, я її люблю доглядати і не хочу її запускати. І приходиться працювати. Працювати як? Ну, тобто як чоловіча сила, і я нароблююсь, і мене все болить. І щоб мене не боліло, тому що, рахуйте, на роботі відпрацюю, і потім вдома мене руки болять, і я приклею пластир. Навіть і зараз в мене пластир тут є. І на руках так само тут во, тому що я фізично не привикла працювати, бо все життя не працювала. Працював чоловік, ну це не були мої обов'язки. Зараз я трошки більше працюю, і без пластира, рахуйте, я ніякі знеболюючі. Раніше я би брала німесил чи німід, а ви знаєте, це воно дуже шкодить на печінку. А тут пластир ідеально. Так само я маю пієлонефрит. Раніше, якщо б я травичку пограбала, в мене би були в нирках шалені болі.